Мої вітання в етері телеканалу ТВА, інформаційний випуск новин «Теми дня». Вихідні позаду, а це означає, що саме час поговорити про головні події понеділка, 12 серпня. У студії для вас працює Анна Харабера. Тож про те, що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 901-ша доба героїчного протистояння України збройній агресії Росії. Минулої доби війська противника здійснили більше 50 ударів по населених пунктах Сумської області. Внаслідок авіаудару по обласному центру пошкоджено багатоповерхівку, будівлі підприємств та об'єкт критичної інфраструктури. Постраждали 2 людини. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина провела в останню дорогу відважного захисника. Із солдатом Юрієм Кульчаком, воїном військової частини А-7186, попрощалися у селі Ленківці Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Перспективи будівництва постійного мосту у Глиниці, розбудова залізничної інфраструктури та розвиток гірських громад. Ці та інші питання обговорювали під час засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України у Хотині. Деталі вже за мить. Нині розвиток гірських територій України, зокрема і Буковини, залишається болючим питанням. Це 4 громади в нашій області, які зіштовхнулися з низкою викликів в економічній і соціальній сферах життя. Тож логічно, що саме ці питання першочергово винесли на обговорення крайнього засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Зараз ми працюємо над тим, щоб до кінця року винайти механізм компенсаторних фінансових можливостей для цих громад, щоб в новий рік зайшли без заборгованості по захищеним статтям. Я думаю, ми цей механізм винайдемо. Я проговорю це питання так само і спільно з Кабміном цілим, і з прем'єр-міністром. Це питання на контролі.
Дороги місцеві, але обласного значення.
За словами голови однієї з таких громад, вирішити ці питання можна завдяки розвитку на цих територіях лісової галузі, а також відкриття пунктів пропуску.
Те, щоб зробити, аби гірські території відчули підтримку. Коли буде трошки підтримка держави, у нас буде і розвиток. Плюс відкриття пунктів пропуску, туризм. А про який туризм? Ви ж не будете в місті туризм, а туризм в горах.
Під'їзні шляхи, дорога державного значення, яка в занедбаному стані. А якщо буде відкритий пункт пропуску, змушені будуть тоді держава і дорогу зробити і так далі.
Відтак, у бюджетах цих громад цьогоріч утворилася чимала прогалина, закрити яку за рахунок власних доходів вони неспроможні. Утім, як запевнив начальник Чернівецької військової адміністрації, над цим питанням активно працюють.
В наступному році питання пропрацьовується для того, щоб внести зміни в держбюджет, і було передбачена компенсаторна субвенція для наших гірських громад, для того, щоб наступний рік ми пройшли в більш злагодженому фінансовому стані, щоб не було таких заборгованостей, навіть можливості виникали по захищеним статтям, по нашим працівникам, які працюють, і населенню, які працюють сьогодні в гірських громадах.
На порівняння, Буковина має й успішні приклади. Так, за підсумками першого півріччя Новодністровська громада очолила рейтинг фінансової спроможності в області. Та, що важливо, їхній бюджет складається на 76% із власних надходжень, а решта – освітня субвенція із державного бюджету.
Основні бюджетоутворюючі підприємства в нашій громаді – це енергетичні підприємства та будівельні. Ну і, звісно, що бюджетні організації, такі як освіта, медицина, досить непогані. Найбільшим платником податків в нашій громаді є, звісно, що це енергетики, це ГЕС-1, ГЕС-2 і наш генеральний підрядник, який сьогодні здійснює будівництво Дністровської ГАЕС, консорціум.
Під час засідання обговорили й питання розбудови кордонів, зокрема будівництва вузької залізничної колії вглиб території України. Як зазначив Руслан Запаранюк, у третьому кварталі поточного року плануються роботи над техніко-економічним обґрунтуванням цього проєкту.
Ми розуміємо, що фінансова інституція СІФ, яка зацікавлена в відбудові євроколії через Україну від Львова аж до Чернівців і держкордону, вона сьогодні готова фінансувати цей проєкт в розмірі 50%. Це достатньо суттєве питання для нас, і я думаю, що якщо ми оперативно пройдемо процес виготовлення проєктно-кошторисної документації у 2025 році, то найближчий час після цього відбудеться і саме будівництво нашої частини колії від Вадул-Серету до міста Чернівців. Як ви розумієте, це і нові можливості економічні для нашої держави, це нові можливості для нашої області розвитку, це можливість і спроможність створення нового бізнесу, да, логістичних складів, зернових перевалок, сухих портів, які будуть працювати на користь нашої держави. Це робочі місця, це сплата податків, це наповнення бюджету.
Ще одним пріоритетним питанням стало будівництво постійного мосту у селі Глиниця. Проблема, яка тягнеться роками. У 2023-му там встановили тимчасовий міст, який передав уряд Норвегії. Це дещо полегшило переміщення пішоходів та покращило ситуацію із транспортним сполученням. Утім, повністю проблеми не вирішило. За приблизними підрахунками, на його будівництво необхідно щонайменше 300 мільйонів гривень. Проте цих коштів у державному бюджеті наразі немає.
Анна Харабара, Теми дня ТВА. Акт вандалізму під час війни в історичному центрі Чернівців. Тиждень, як на пам'ятнику першому бургомістру Якобу фон Петровичу, невідомі особи написали білою фарбою нецензурне слово. Однак за цей час від міської влади не було жодної реакції, аби виправити ситуацію. І це при тому, що законом України саме їй делеговані повноваження щодо забезпечення охорони пам'яток історії та культури. Втім, в управлінні культури кажуть, що погруддя у них на балансі немає.
Даний пам'ятник не знаходиться на балансі управління культури, проте всі відповідні служби повідомлені про вчинення даного вандалізму, і найближчим часом будуть прийматися заходи щодо усунення цієї проблеми. Це прикрий інцидент, не треба було виносити в загальну площину. Кожен розуміє, яким чином має виглядати наше місто, могли підійти будь-яке управління міської ради чи в саме приміщення міської ради, заявити про те, що побачено, і для того, щоб усунули даний вандалізм.
Після розголошення ситуації журналістом Вадимом Пелихом, врешті-решт вандалістський напис, який, нагадаємо, тиждень не помічала влада, стер небайдужий чернівчанин Владислав Севрюков. Навчають грудному вигодовуванню від А до Я, розвінчують міфи та наголошують на тому, що материнське молоко – найкраща їжа для немовлят. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили простір підтримки грудного вигодовування. Там новоспечені матусі зможуть отримати всю необхідну допомогу та підтримку від висококваліфікованих лікарів. Тему продовжить моя колега.
У Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили єдиний у нашому регіоні простір грудного вигодовування. Тут висококваліфіковані фахівці надаватимуть широкий спектр консультацій та підтримки матусям, які прагнуть годувати дітей грудним молоком.
Чернівецький обласний перинатальний центр має статус лікарні доброзичливої до дитини. І грудне вигодовування – це питання номер один, яке стоїть у цьому статусі. Цей простір створений для того, щоб жінки віч на віч з експертами мали можливість поспілкуватися. Цей простір створений для того, щоб всі ці позиції можна було продемонструвати і щоб жінки під наглядом найпрофесійніших експертів спробували грудне вигодовування і навчилися це робити вперше тут, під наглядом найкращих фахівців. Це дуже важливо, тому що є жінки, які, коли вже виписуються з перинатального центру, у них починаються проблеми з грудьми, у них починаються тріщини, починаються набряки, починаються такі процеси, які не сприяють великому бажанню надалі Болісні процеси, які не сприяють великому бажанню надалі годувати дитину грудьми.
Пацієнтки з перинатального центру матимуть змогу отримати корисну інформацію та практичний досвід від висококваліфікованих лікарів, які протягом 6 місяців переймали досвід від фахівців ЮНІСЕФу і тепер готові ділитися ним з новоспеченими матусями. Загалом їх чекають 15 різних і корисних тем.
Перша тема у нас буде переваги грудного вигодовування. Ми вам розповімо, наскільки це корисно, наскільки це цікаво, наскільки це потрібно вашим малюкам і наскільки це взагалі в наш час це вигідно грудне вигодовування. Ми будемо розповідати про анатомію грудної залози, про склад молока, про те, чим грудне молоко відрізняється від сумішей, формул і так далі. Будемо розповідати, що таке молозиво, бо кожен з вас по палатам мені говорить уже на третю добу, що в мене немає молока. А коли я починаю розбиратись, то виявляється, у вас є молозиво, це і є те молоко, яке початкове. І оці всі теми будемо розбирати основні труднощі.
Тут розповідатимуть про харчування під час грудного вигодовування, розповідатимуть усі позиції для прикладання до грудей жінки. Будуть розповідати про оті такі виклики, що потрібно перебороти для того, щоб надалі годувати дитину саме грудним молоком.
І ось перші матусі вже черпають знання від фахівців перинатального центру, щоб грудне вигодовування приносило радість і їм, і немовлятам.
Народила 10.08 хлопчика. Це вже у нас другі пологи. Здоровий хлопчик хоче тільки грудне мамине молочко. І тому мама не відпускає, да?
Матуся зізнається, має за плечима не найкращий досвід годування грудьми з першою дитиною. Відтак, щоб не наступати на одні ті самі граблі, з радістю набуватиме досвід від лікарів для налагодження грудного вигодовування.
Важливо, тому що з першою у мене були проблеми, не було досвіду, був мастит, пережила дуже багато чого, але добилася, що годувала рік і 7. Завагітніла другим і прийшлось відлучати. Тому важливо дуже, тому що імунітет, дитина зовсім по-іншому себе веде. І надіємося, що будемо хлопчика теж годувати.
Серед новоспечених мам і пані Маріна.
Народила я 9 серпня дівчинку, дуже здорову дівчинку. Персонал мені тут дуже подобається. Я за грудне вигодовування. Мені кожного дня тут допомагають. До мене приходять дитячі медсестри, вони мені все показують, все розказують, усе роблять для того, щоб я зберегла своє грудне вигодовування. На даний час у мене все виходить, хоча пару цих днів у мене нічого не виходило. Можливо, через незнання, недосвід там, але зараз у мене все налагоджується. В першу чергу це корисно для дитини, а в другу чергу це корисно для мене, як для матері.
І це велике заощадження грошей.
Що важливо, простір створений для пацієнток Чернівецького обласного перинатального центру. Працюватиме він щоденно з 12:30. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Проводитимуть поточний ремонт вулично-дорожньої мережі. З 12 серпня по 1 листопада включно буде частково обмежений рух транспортних засобів на перехресті вулиць Галицький шлях, Заводська, Хотинська. Сумна звістка для Буковини. 11 серпня на 79-му році життя відійшов у засвіти Микола Ткач. Відомий науковець, фізик-теоретик, колишній ректор Чернівецького національного університету, який відіграв велику роль у його історії. Голова Чернівецької обласної державної адміністрації у 2005-2006 роках, а також академік Академії наук Вищої школи України. Завдяки науковому керівництву Миколи Ткача було захищено багато докторських та кандидатських дисертацій. Окрім того, видатний громадський діяч виховав не одне покоління фахівців та професіоналів, які зараз працюють на різних щаблях державного управління. На Буковині сталося 5 дорожньо-транспортних пригод, 3 з них з трагічними наслідками. Так, 9 серпня в селі Старі Бросківці 42-річний мотоцикліст зіткнувся з автівкою під керуванням 33-річної жительки села Привороки. Внаслідок ДТП водій двоколісного транспортного засобу отримав травми, несумісні з життям. Тіло загиблого направили на проведення судово-медичної експертизи. Тим часом у селі Бочківці також зіткнулися мотоцикл та автомобіль. У результаті травмувався 15-річний кермувальник мотоцикла. Його доправили до медичного закладу. Того ж дня у межах села Струмок 22-річний житель села Молниця не впорався з керуванням автомобіля та з'їхав у кювет. У результаті аварії водій та його 58-річний пасажир отримали травми. Їх госпіталізували до лікарні. Своєю чергою, 10 серпня в селі Чорнівка 22-річний мотоцикліст не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та врізався у дерево. Внаслідок ДТП водій мотоцикла отримав численні травми та помер на місці події. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. 11 серпня у селі Чорногузи невстановлений водій за кермом автомобіля збив 57-річного місцевого жителя, який помер на місці події. Пізніше поліцейські встановили особу водія та затримали його. Винуватцем ДТП виявився 23-річний житель села Коритне. На момент скоєння аварії кермувальник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Досудові розслідування тривають. Загинув під завалом. Рятувальники дістали з несанкціонованого кар'єру тіло чоловіка. Так, службу порятунку повідомили, що у селі Репужинці чоловік 2001 року народження потрапив під завал під час копання гравійно-піщаної суміші. Виявлене тіло надзвичайники передали поліцейським.
Шукав охочих незаконно потрапити до сусідньої країни та разом із поплічником планував доставляти їх до держрубежу. Буковинські прикордонники викрили чергову схему незаконного перетину державного кордону. Так порушників затримали під час спроби здійснити задумане. Відомо, що за таку поїздку громадянин України заплатив головному організатору 4,5 тисячі євро. Тож відтепер їхню долю вирішуватиме суд. Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста та краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся. На все добре.